Славута, Стара Синява, Ярмолинці, Красилів.
По останній доповіді. Загасили пожежу, вибігаєте сюди по фіксації остання нога. Время ще не пішло, спокійно вдіваємося.
Як це правильно зробити? Бо я зараз
Быстріше, щоб так медленно. Все, положили, аккуратно положили.
Ланка, я пост, доложить обстановку.
Выше, выше, выше.
Вони тягнуть рукавну лінію, наводять, і принцип дії як на пульту.
Нам поставлено завдання зайти в апаратах в задимлене середовище, так підвал у нас є багато їх, знайти потерпілого, винести йому, надати першу медичну допомогу, потім вернутися і потушити пожежу.
Сьогодні на базі Державного пожежно-рятувального загону проходять змагання ланок ГДЗС газодимозахисної служби на кращу ланку підрозділів області. Тобто на змаганнях приймають участь всі пожежно-рятувальні підрозділи в області, і змагання проходять для визначення кращих. В змагання входить у нас це перша вправа – пошук потерпілого в задимленому середовищі. Тобто відпрацьовується практична вправа, з якими працівники стикаються на пожежах. Наступна вправа – це гасіння пожежі в задимленому середовищі також. І проведення оперативного розгортання, подача ствола на вікно третього поверху. Тобто ці вправи відображають повсякденну діяльність наших підрозділів, з чим вони стикаються постійно на пожежах. І тобто це у нас як заняття проводиться для вдосконалення навичок, щоб на пожежі можна було якнайшвидше спрацювати, врятувати людей, загасити пожежі. Змагання проводяться, спочатку проводяться змагання по підрозділам. Тобто, коли пройшли змагання по підрозділам, визначається краща ланка в підрозділі. І змагання проводиться, вже краща ланка їде раз в рік на базі якогось підрозділу області. Тобто цей раз проводиться в Нетішині.